Десятикласниця Дар'я Романюк вчиться накладати шину при переломі ноги, а саме, як правильно зафіксувати кінцівку, аби зменшити біль у потерпілого та уникнути додаткових ушкоджень.
Було цікаво, тому що я не перев'язувала такі великі об'єми тіла. І було цікаво попрацювати і побачити, які є види бинтів, що є не обичний такий медицинський, який в аптеках продається, а різні еластичні.
У ролі потерпілої її однокласниця Крістіна Рентовська. Дівчина зауважує, на щастя, переломів ніколи не мала. Однак певна, володіти навичками надання першої домедичної допомоги має кожен.
Я дізналася, то, що потрібно перевертати бинт, щоб він легше крутився, наматувався. Потрібно починати з початку, не з середини, щоб перематувати. Так буде набагато краще.
Влаштував майстер-клас для учнів ліцею номер 3 ортопед-травматолог міської дитячої лікарні Сергій Шпак. Лікар наголошує, перед тим, як розпочати надавати допомогу, необхідно переконатись у відсутності небезпеки на місці події для себе та потерпілого.
Після того, як ми пересвідчились, що наша ділянка безпечна, тоді можна приступити до оцінки стану постраждалого і накласти шину. Далі викликати швидку і паралельно з тим підійти до постраждалого і оцінити його стан. Чи він в свідомості, чи без свідомості. Ну, ні в якому разі не потрібно його піднімати, садити, тому що це можуть робити тільки співробітники швидкої допомоги, після його оцінки стану. В свою чергу, якщо постраждалий в свідомості, ми можемо йому надати першу домедичну допомогу, наприклад, іммобілізувати перелом, зупинити кровотечу.
А поруч із майстер-класом з надання домедичної допомоги патрульні розповідають дітям про правила безпеки на дорозі.
Об'єдналися і поліцейські, і медики для того, щоб максимально розповісти дітям, як потрібно себе поводити на дорозі і що робити у різних ситуаціях. До прикладу, станція патрульної поліції, ми розказуємо про те, як правильно переїжджати на велосипеді, як рухатись на велосипеді, для чого нам потрібна велодоріжка, з якого віку там можна їздити, рухи регулювальника обов'язково показуємо.
Захід організували до Тижня безпеки дорожнього руху та Тижня знань з основ безпек життєдіяльності. За словами учнів, такі зустрічі для них корисні.
Тепер, як мінімум, я буду освічений на дорозі і буду знати, що коли мені йде зупинятися. Гальмував до того я просто зупинявся, де мені хотілося. А за потрібно гальмувати, підняти високу руку вверх. Якщо не вдається там триматися лівою, то варто підняти правою.
Щодо електросамокатів, я думаю, що більшість з мого віку, з моїх однолітків користуються цим транспортним засобом. І, на жаль, у нас в законі немає такого, щоб де мають особливо відділено, мають їхати самокати. Але є такі рекомендації від Хмельницької міської ради, що потрібно по велодоріжках, і цих правил я рекомендую дотримуватись.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.